Мої вітання всім любителям тракторів та різної техніки. Дивіться, сьогодні покажу ось таку річ і покажу ось таку річ. Вчора сіяв моркву. Відео буде в першому коментарі, як я це зробив. Дивіться, ось така сівалка. Всіх, мабуть, такі є. Це ось вона, ця сівалка. Та сама сівалка, тільки вона тут і до трактора. Тобто бункер зроблений на основі сівалки з тої, зроблений на основі тої сівалки. Бачите як. І зроблено до трактора. Також можна купити просто дві сівалки, таких чи три, там дещо трошки підварити, щоб міцніше було, і так само вчепити на тілешку, можна і так робити. Отже, дивіться, якщо ви починаючий фермер або просто для себе і маєте якийсь трактор, мотоблок, та і взагалі можна руками тягнути по городі, покажу вам дуже простий бомж варіант сівалки, зробленої майже ні з чого і майже без токарних робіт. Токарні роботи були тільки ось тут виточена ось така штучка, підвал. Хоча можна було просто взяти гайку, свердлом збити різьбу і так само зробити. І з токарних робіт було ось тут ось цей стаканчик, щоб шлангу надіти і приваритися сюди. Оце все, що було з токарних робіт. Все інше тут зроблено, як то кажуть, з чого попало. Але при тому всьому ця сівалка вона сіє. Сію я нею, значить, вже з, з дві тисячі одинадцятого, да, з дві тисячі одинадцятого року. Пересіяла вона вже багато гектарів, поломок таких особо не було, та й не було тут поломок взагалі ніяких, нічого за цей час так і не робилося. Сі, робилася вона під трактор Сінтай. Під трактор Сінтай ширина між колесами в трактора була вісімдесят сантиметрів. Було тут колись чотири рядки, чотири бункера, ще один є. Чотири бункера робили ми, сіяли цибулю. Цибулю, моркву сіяли, там двадцять соток цибулі сіяли, потім десять соток моркви до пів гектара, пів гектара було сорок соток, тоді тридцять, як коли. Коли вона в ціні була, тоді ми сіяли. О, тобто ця сівалка вже пройшла випробуванням і нічого тут не ламалося за цей час, тільки міняв щіточки. Щіточки, щоб поміняти, це вони таку в сторону, в сторону виймаються, самі цього, і вставляються другі. <clears throat> Значить, дивіться, як воно зроблено. Заміряний був бункер.
Ідентично. І лише тільки отвір цей мав бути чуть-чуть вище, а я його зробив нижче для того, щоб вишкрябувало все насіння підряд, тому що ми сіяли колись цибулю, цибуля дорога від Сингенти, то щоб вишкрябувало все повністю, то щіточку я опустив нижче. А так воно таке саме. Тележка. Тележка обов'язкова річ в будь-якому хазяйстві. Бачите як? Купірує ґрунт, незалежно від того, як він цей город розроблений, воно буде його купірувати. Щоб тележка не гуляла вліво-вправо, зроблена була ось така направляйка. Бачите, і шаг тут мінімальний. Хлоп, хлоп. Бачили? Ось так от вона працює. Пружина притягує донизу. Тележка зроблена, значить, двадцять п'ять на сорок профіль, полоса на гайки з болтами, без токарних робіт, опять же. Просвердлена просто, просвердлений отвір, вставлений, маститься, хватає вже, бачите, скільки років посіяв і все нормально. Також колеса. Колеса, дивіться, без подшипників, без токарних робіт, як завжди. Е, вставлений прут, трубка, до трубки приварені однакової відстані шістерка проволока, виварено це, а тоді вже обшито просто металом. Хоч воно і таке не ідеально рівне, але воно працює. Працює, маститься і все нормально. Сошничок також зроблений ось такою темою. Сошник можна було взагалі зробити, профіль вставити ось цей і ось так от обрізати. Я думаю, також сіяло б. В профіль вставлена трубка. Дуже просто, дуже дешево. Бачите, воно грає, не зажовує, трошки там підмастено солідольчиком, щоб воно хорошо скользило і так далі. Е, загортачі. Загортачі воно таке трошки ось цей хороший, той трошки легенький. З цього, на що, з від плуга якісь запчастини. Загортає, вистачає. Можна, звісно, вдосконалити, але і це теж працює. Е, загортач вставлений дуже просто, болт в трубочку і так далі. Кріплення тут теж елементарне. Значить, привод. Як зроблений привод? Привод йде від колеса. Колесо також без підшипників, просто на втулці, але воно працює. Береться, значить, як я зробив, зірочка від велосипеда, вставлена туди. Вставлена туди якась шайба, просвердлений посередині отвір.
Працює, бачите? Працює. Натяг, натяжний, не натяжний, а як він називається, не натяжний, направляючий ролик. Значить, опять же болт, гайка, шайба, подшипник якийсь старий, і воно його направляє. Тому що, що? Трошки воно там десь може бути криво, а так воно по-любому направляє. Так, це є, те є. Колеса регулюються ось таким чином, вверх-вниз. Сошничок регулюється таким чином. Тележка працює. Тележка працює. Значить, привод йде сюди на зірочку. З цього переходить ось таким методом. Дивіться уважно. Бачите, тут вже торкнулося. Там не достало. Хоп, дивіться, перейшло. Тепер тут торкнулося. Там не достало. Можна, звичайно, там різними способами робити. Бачите, воно навіть це вище, те нижче. Можна резину взяти трубку, надіти трубку резинову. Але ця трубка то фігня. Самий простий такий дешевий спосіб, бачите, дивіться як. Зараз покажу добре. Тобто, самий такий простий спосіб, дешевий, але в, ті, в той же час надійний, навіть дивіться, тут воно не совпадає по осях. Але він е, привод робить. Цей бункер пустий, це він зараз залишився як, як, цей, як приводом, просто я його не використовую. Колись то я ж вже говорю, є ось там ще два цього, дві стойки. Тобто, якщо треба, бо там ще одна тележка, є ще один бункер. Тут відкручується, перекручується сюди і вже виходить міжряддя зовсім інше. Можна чотири рядки садити, можна три. Сама така дешева, проста сівалка, яка дійсно працює. Як я вже кажу, можна її вдосконалювати тисячі разів, але це такий самий дешевий, простий спосіб. Каток, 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 каток. Значить, дивіться, чи є чистики такі тут на каткові. Зараз я візьму шпательок, вам покажу. Зроблений він був таким собі спеціальним дизайном. Я щось собі так захотів, зробив. Але це діло можна переробити, зробити трошки по-іншому.
Значить, дивіться, <clears throat> там відео для буде, я скину в першому посиланні. Там можна буде роздивитися, який він насправді. Тут стоять такі штирі. Якщо погодка хороша, то воно так хорошо катає і розбиває землю. І стоять ось чистики, щось там вони його трошки вичищають. Але вчора я сіяв моркву, то добряче воно його забило. Забило. Глибина моркви вчора була така сантиметрів, я не знаю скільки там, ну глибоченько ми її сіяли. Тому що що життя навчило, бувало, сіяли, сіяли по глині, колись я на глині сіяв. Глина — це така зараза, що, по-перше, грудка така завжди постійно майже бувала. І грудка бувала суха, то краще його все-таки посіяти глибше, то хоч є якісь шанси, що воно достане якоїсь вологи і виросте. О, то так само вчора ми сіяли глибоченько, на всякий випадок. Ґрунт, бачите, такий чорноземчик там цікавий. Але розробився хорошо, бо бувало, що дуже велика грудка на тому городі, де іменно вчора я працював. Бувало, що просто ну, невозможно її виробити грудкою. Такий ґрунт просто. Так, це показав, те розказав. Тобто, хто хоче собі до мотоблока, до трактора щось таке подібне, то ось вам якби образець для того, щоб подумати і зробити ще краще, щось вдосконалити, чи піти таким самим шляхом і ось так от по-простому це все забацати. От. Вона не важка, можна, я ж говорю, можна вчепитися тако вдвох, при, приварити якогось держака, вдвох взялися і без проблем можна так само сіяти удвох. От, сіє воно, дивіться, як воно сіє. Оп. Отвір десь три, десь три з половиною, мабуть, три і два, три з половиною. Такий величенький отвір, бо лучше хай буде вже чуть густіше, чим не густіше в наш час. Це все взагалі страшно сіяти, коли посуха дуже сильна, то краще хай там більше зійде. <clears throat> Ось така ситуація. Робіть, вдосконалюйте. А, сіяли ми моркву, до речі, як? Як ми сіяли моркву? Колись було і три рядки. Ось таких три рядки, як зараз. Теж виростає. Копати дуже важко. Важко копати. Сіяв чотири рядки. Тобто два крайніх, тоді трошки я зміщав сівалку і по тим самим рядам ще сіяв два. Получалося, що тут два рядки, там два рядки. Теж буває так, не дуже, не дуже. От. Але самий простий цей спосіб, хороший, надійний, який провірений, це сіяно два рядки між колесами, ось цей рядок і цей рядок. Тоді можна ось цим рагулетом його обробити міжряддя хорошо і дуже хорошо тоді копати. Бо посів моркви — це така штука, а от копка моркви — це дуже затратний процес. Самий, самий затратний процес Я вважаю, ну так як у мене це воно в житті, то це копання моркви, це самий затратний процес в цьому ділі. Бо посіяти, ну насіння посіяти, обробити, це не дуже так вже там затратно, а от вибрати її. Інколи бувало, ми ж багато сіяли моркви, то бувало такі часи, що посіяв пів гектара, двадцять п'ять соток викопали, а то кажу, ну і нафіг, бо ну, реально невигодно копати. Це було дуже давно. А останні роки також приїхали копати, осінь дощова, осінь дощова, глина, на глині садили, морква виросла, але приїхали п'ять чоловік, годину ми покопали, я тако прикинув, що кожному треба дати по п'ятдесят гривень за годину. двісті п'ятдесят гривень вилетіло, а моркви ми накопали, там взагалі, коротше, копійки, що мені вигодніше просто піти для себе навіть купити в А Т Б. Та сама ситуація, просто, просто зав'язували з цим ділом. Тобто бувало таке, що сіяли цю моркву, якби, аби, аби пощастило, як то кажуть. От, бо зараз трошки ціна опять піднімається на моркву, то що то я вирішив спробувати ще раз. Посіяли небагато, двадцять соток посіяли, хай там буде. Пощастить, не пощастить. От, як я вже кажу, саме більше займається викопка її. А хто хоче чи не хоче, ось це та, та сама сівалка, можна зробити що? Е, взяти цю сівалку, доварити ще тут якісь прути такі гарнючі, щоб вона по землі не гнулася, бо ця сівалочка така, вона трошки дитяча. Тобто, якщо взяти дві сівалки і вже замість ручок при, приварити її, ну, причепити її до ось такої тілешки, ну, щоб ця сівалка була на тілешці. Без проблем так само можна сіяти двома цими сівалочками. Тобто, ви зрозуміли, да? Ось ця сівалка, вона тільки чіплена до трактора. А як робити? А як робити? Саме головне завжди починати це з чого? Це з цього трикутника. Робиться трикутник і робиться ось цього перемичка. Ось ця перемичка з трикутником, щоб вже була якась основа. Якщо у вас буде якась основа, ось ця, то вже до цієї основи можна ліпити все, що хочете приліпити. Чи то сівалка, чи то культиватор, ну будь-що. Яка б, яка б ця процедура не робилася, чи то культиватори, чи що, ну, будь-що. Завжди треба починати з цього трикутника. Ось так. Каток, до речі, також. Без почіпників, без всього. Ну зараз, зараз вже в тому році, в цьому, це я в позатому році всипав туди отсєва, там зараз отсєв і заварив. Бо було просто, він, труба була, він був трошки легкий, то я вже засипав туди отсєва. А звідти вставлений, значить, болт, гайки, коротше, бачите, прикручено і без підшипників так само воно працює, помастив, хватає його. Це ж не кожен день і не триста шістдесят п'ять днів в році воно їздить. А на те, щоб посіяти цих пару соток, вистачає і так, помастити гарненько і все.
Так, ось так. Так що вчора ми сіяли, якраз так вийшло, що не встиг я посіяти. Позавчора там був, була погодка така хороша, сухенька. А вчора то ми сіяли вже після дощу, то трошки налипало, але будемо надіятися, що що? Буде все хорошо. І ще ось щось ляпає якийсь дощ, і ще ляпне дощ, то буде все чітко. А в тому році то моркву я сіяв цією сівалкою двадцять п'ятого лютого. То морква виросла. Ну тільки посіяв мало, п'ять соток посіяв. Думав, що опять же, або вона не виросте, або ціни не буде. А тут бац, вона і виросла, і ціна була. І сидиш такий, думаєш, бляха, муха. Що ж це таке за непруха, що так мало посіяв, а ціна є. Ну таке в житті буває. От. Так що, бачите, китаєць, китаєць, кажуть, китаєць, китаєць, бляха. Але нічого, китаєць диски вчепив, поїхав, здискував, сівалку вчепив, поїхав, засіяв. Красота, і стоїть ось собі. <laughs> І не париться. А ви кажете, китаєць, китаєць. Нормально ці китайці ходять.